Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, чотирнадцяте лютого. І до вашої уваги мій традиційний брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними та важливими і вартими вашими ж, вашої шановної уваги. Отже, спочатку до оперативного. Ворог завдавав ударів минулої ночі, понад сто безпілотників застосував ворог, шахеди і Талмаз, і інші а, застосовував як безпосередньо по прифронтових територіях прикордонню, так і Одеса постраждала, вкотре, на превеликий жаль, ворог практично щоночі завдає ударів по Одесі, і цього разу удар був по одноповерховому цивільному будинку. Ось агресор продовжує вести війну з цивільними, сподіваючись, що таким чином натисне на Україну, створить серйозну кількість для нас комунальних проблем. А треба сказати, що у нас зараз, що стосується комунальних проблем, ви бачите, їх вистачає. Наслідки атак, які відбуваються, потім ще довго ми відчуваємо через те, що десь прориває труби, десь іде затоплення, десь ще певні проблеми виникають. Тобто супутніх проблем внаслідок відключення тепла та електроенергії доволі багато. І, на жаль, це такий каскад, знаєте, який не зупиняється. Десь батареї рве, десь трубу теплопостачання прориває, десь вода не витримує, десь трансформатори біля житлових будинків вибухають або палають. Тобто це все наслідки, і їх треба подолати. Для того, щоб їх подолати, треба нормальні мережі, треба їх стабілізовувати. Я, наприклад, не знаю, коли там в Києві чи в інших містах, де роблять а, так звані профілактики, вимикають воду, а потім все рівно мережі рве. Ну, от, ну, знаєте, <clears throat> ну, вибачте. Тому треба підходити до цього. Енергетика, комунальне господарство серйозно розвивати, думати, ну, це не жарти. В умовах війни тим більше. Ну і дорожнє будівництво, я бачу все більше нарікань зараз у людей, особливо траси державного значення, які нам потрібні, тому що, не забувайте, логістика здійснюється і в силах, і, і в межах потреб сил оборони і безпеки. І, на жаль, по багатьох трасах, які здавалися б там з добрим дорожнім покриттям, але воно сходить внаслідок снігу, що ставить питання виконання якості дорожніх робіт і покриття. Можливо, є в мене дорожники в друзях, напишіть, будь ласка, правду, чесно, як ви думаєте, от об'єктивно. Тому що це теж питання. Німці починали будувати свої автобани з тридцятих років, з часів ще Гітлера, нацистського режиму, і там практично Раз на рік, раз на кілька років йдуть переробляння певних ділянок, ремонти, але це функціонує з метою, щоб не було таких ям. Принаймні на автобанах, особливо на платних дорогах, не побачите. Можливо, десь на національних дорогах там так є таке, між селами там і так далі. Можливо, зустрічається, але і то не в такій кількості. Ось <clears throat> що треба розуміти, тому, сподіваюсь, на це теж звернуть увагу. Тим часом відбувається Мюнхенська конференція з питань безпеки, високий рівень представництв, активні дискусії. Перший день розпочався тринадцятого лютого, сьогодні, чотирнадцятого лютого, продовження. Якраз приблизно в обід очікується, очікується зустріч з президентом України і, відповідно, промова президента Зеленського на цій конференції. Я думаю, що вона буде доволі таки потужна. Стосуватиметься того, що європейцям потрібно гуртуватися довкола України, потрібно думати і розуміти, що на сьогоднішній день Україна єдина європейська нація, яка дійсно військовому, військовим чином, військовим шляхом захищає Європу, і це усвідомлювати треба. І що європейці думають, тому що європейці, знаєте, як мені здається, на роздоріжжі. Вони, з одного боку, певна кількість європейських лідерів поділяють точку зору президента С Ш А Дональда Трампа, що треба приймати умови і що Україна має йти на компроміси в будь-якому випадку. І говорять про те, що треба відновити канал діалогу з Путіним. Ну, тобто, давайте говорити, Росія нікуди не зникне, треба визнати цю реальність як даність, от, давайте розвивати якусь взаємодію і так далі. Цю лінію підтримує активно французький президент Макрон, і він збирає довкола себе тих, хто думає так само. При цьому так, звичайно, Макрон каже, що ми маємо виробити у взаємодії зі С Ш А, маємо працювати спільно, але ж ми бачимо, що ну, Макрон взагалі, коли приходив до влади, він говорив про те, що він буде проводити політику в стилі Шарля де Голля і Міттерана. Я просто нагадую, і Шарль де Голль, і Міттеран виступали за те, що потрібно, особливо де Голль, чути Радянський Союз. Радянський Союз, де Голль відвідував ес ер ес ер, до речі. І він виступав за те, що Європа має бути від Лісабона до Владивостока, ну, при-, приблизні ось такі тези. Тому це все французький підхід. Це французька реалполітик і геополітика. Франція на сьогоднішній день бачить, скажімо так, тобто це відхід, знаєте, от коаліція охочих, да, от, е, такий наплив, що давайте коаліцію охочих направимо війська, а тут зараз ні, давайте поговоримо з Путіним. І зараз домінує цей тренд в французькому медіапросторі, французькому політикумі, і Макрон його намагається активізовувати. Ну і на нього пристають ті, хто там такої ж точки зору. Звичайно, ніхто не скаже, що це проти інтересів України. Звичайно, враховуючи інтереси, червоні лінії, зокрема червоні лінії Європи, але сам факт відновлення діалогу свідчить про те, що з одного боку європейські лідери хочуть мати самостійний підхід і хочуть, щоб Європа була за столом перемовин, а з іншого боку, а, з іншого боку демонструють прихильність тому підходу, який обрав президент США Дональд Трамп. Але не всі. Вочевидь, є ті, хто категорично проти і підтримують Україну, і готові підтримувати стільки, скільки ми готові воювати, постачати озброєння, допомогу. Ну от, наприклад, як говорить, як нам про це говорить президент Фінляндії Олександр Стубб. Він каже наступне, що просто продовжуйте робити те, що ви робите, і в кінці кінців ви вистоїте і виграєте цю війну. Треба виграти цю війну, і я так кажу, бо Путін стратегічно зазнав поразки, каже Стубб. Він хотів зробити Україну російською, вона стала європейською. Він хотів зупинити розширення НАТО, отримав Фінляндію і Швецію. Він хотів отримати наші оборонні витрати, стримати, а вони зростають до п'яти відсотків. По-друге, він програє на військовому напрямку. Згадайте, коли війна почалася, Росія захопила дванадцять відсотків української території. Це було дванадцять років тому. Відтоді ще вісім. За останні два роки один відсоток. У грудні Україна змогла знищити тридцять чотири тисячі російських солдатів. Вони не змогли поповнити ці втрати. Тож моя відповідь проста. Продовжуйте робити те, що робите, і зрештою ви встоїте і виграєте цю війну, заявив Стубб. І дійсно, президент України зустрівся з європейськими лідерами, є слова підтримки, є а, бачення того, що європейські країни, які виділяють кошти і закуповують а, зброю та боєприпаси в Сполучених Штатах Америки, і надалі європейські країни а, готові а, це робити. І це дійсно позитивно для нас. Рютте, генсек НАТО, каже про те, що п'ятнадцять мільярдів доларів буде в ініціативі PURL для України а, передбачено а, безпосередньо. А, ну і а, так само загалом сума допомоги внаслідок а, допомоги партнерів на цей рік складає тридцять вісім мільярдів, а, мільярдів а, доларів. А, от, власне кажучи, Власне кажучи, ось такий підхід, і це дійсно добре, тому що є питання, як Там є питання як П П О, так є питання і дронів, так і спільного виробництва. Ось міністр оборони України Федоров зазначив про те, що у дві тисячі двадцять шостому році Україна отримає від партнерів тридцять вісім мільярдів доларів на військову допомогу, понад шість уже в конкретних пакетах. Це вдалий Рамштайн для Михайла Федорова, треба визнати, ну, молодець, працює. Видно, старається, намагається, видно, знаєте, бажання. Як вдасться, подивимося, але те, що є бажання, це уже дуже добре бажання, устремління. Значні кошти підуть на українські дрони, понад два з половиною мільярди, П П О два мільярди, ініціативу PURL, артилерійські боєприпаси, підготовку. Ну і крім того, вже є, скажімо, у нас прорив в тому, що такі країни, як Нідерланди, Латвія, Естонія та інші, зафіксують обов'язковий рівень підтримки щорічного на рівні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від свого В В П. Це те, за що Україна активно боролася, це те, що, чого ми хотіли досягти, щоб не просто там про суми говорити, а зафіксувати чітко відсоток від В В П, яким Захід допомагає нашій державі. А, уже прибув на Мюнхенську конференцію з питань безпеки державний секретар США Марко Рубіо. Financial Times пише про те, що Рубіо нібито скасував свою зустріч з європейськими партнерами. Насправді невідомо чому, можливо, є різне бачення, але це тривожно, тому що напередодні поїздки державний секретар США був доволі такий, ну, оптимістичний, він, як завжди, прагматичний, але оптимістично говорив про те, що майбутнє США з Європою було, є і буде. А тут чомусь зустріч скасовується. Подивимося, як буде з Україною, тому що було заявлено, що Рубіо проведе перемовини із Володимиром Зеленським. Подивимося, чи тут не буде змін. Було б погано. Взагалі нам не потрібно сваритися з Америкою, но попри все. Тому що на два фронти воювати, друзі, дуже важко. Ми і так зараз, от президент України в інтерв'ю «Політика» на полях Мюнхенської конференції, він прямо каже, що на Україну чиниться більший тиск, ніж на Росію. Ну, це факт, ми це бачимо. Тобто на нас чиниться тиск агресором на полі бою, чиниться тиск російськими терористичними ударами по нашій енергетиці і чиниться тиск через те, що ми бачимо, через невчасне постачання ракет-перехоплювачів до систем «Петріот». І ми бачимо наслідки ТЕЦ Дарницька. Вона могла би бути ціла, мали маючи ми вчасно ракети. Або інші об'єкти. По території України таких дуже багато. ТЕЦ практично, ну, всі на ладан дишуть, які залишилися взагалі в Україні, не тільки в Києві. І це ж відомий факт. Зараз їх намагаються відновити, полагодити для того, щоб запустити людям до кінця опалювального сезону ще тепло, де це можливо, бо наступного тижня знов похолодання.
І знову з наступного тижня, найближчим часом, можливі удари ворога по енергетиці. Росія продовжує тероризувати і намагатись загнати нас в блекаут. Тому було би це все, не було б такої ситуації, посилювало б це нашу перемовну позицію, так. Але якщо цього не відбувається, то це дійсно тиск з боку США. І це треба сприймати саме так. Це сигнал, який нам посилають. Що будьте готові до перемовин, будьте готові до поступок, ну тому що а, можуть бути проблеми. Ось який це сигнал. І президент України про це чесно, прямо говорить. Але треба тиснути на Путіна. А Путін проблема. Ось що каже з цього приводу німецький канцлер Фрідріх Мерц, виступаючи на Мюнхенській безпековій конференції. Війна в Україні закінчиться лише тоді, коли Росія не бачитиме подальших переваг у її продовженні. На думку Мерца, дуже важливо довести Росію до цієї точки. Ми повинні зробити все можливе у військовому, економічному, політичному та дипломатичному плані, щоб цього досягти. Мерц закликав європейські країни не сприймати свободу на континенті, яку встановили після Другої світової, як даність. Канцлер зазначив, що хоча В В П Є С у десять разів вищий за російський, глобальний вплив блоку не відображає цього. Ну це факт. Наш військовий, політичний, економічний та технологічний потенціал величезний, але ми дуже давно не використовували його в необхідній мірі. Це правда, саме тому а, Путін продовжує зневажати Європу, він не вважає Європу силою. І, і Трамп зі свого боку каже європейцям, що робити. І де тут європейці? Тобто вони чи є суб'єктом глобальним? І ось ці питання обговорюються в Мюнхені. Ось цими питаннями задається, зокрема, і Фрідріх Мерц. Він вважає, що відносини між США та Європою, які десятиліттями лежали в основі безпеки Заходу, тепер під сумнівом. Абсолютно. І європейські держави не мають підстав починати прямі переговори з Росією, доки Москва не продемонструє реальної готовності до пошуку миру. Таку позицію висловив Фрідріх Мерц. Ну а президент Трамп вкотре прокоментував російсько-українську війну коротко про те, що, на його думку, Путін хоче укласти угоду і Володимиру Зеленському варто поспішати для того, щоб не втратити вікно можливостей. Тобто, що ми таким чином маємо? Ми маємо таким чином, що сходиться все, про що писала, писали західні медіа. Західні медіа писали про те, що фактично вікно можливостей – це весна. Ну, це весна, вікно можливостей для того, щоб укласти угоду, тому що далі може затягнутися війна, яка вже буде без політичної, дипломатичної, економічної підтримки Сполучених Штатів Америки, що ускладнить наше положення. Ось такі ризики, які є. А, Президент України заявив, що Київ має бути, має право бути поінформованим про перемовини. Він сказав, що американці ведуть двосторонні перемовини з росіянами, обговорюють між собою різні документи. Однак президент зазначив, що ці документи не повинні стосуватися питань, пов'язаних з Україною. Ми знаємо, що американці будують двосторонні відносини з росіянами і розуміємо сигнали, які вони їм, їм надали. Почнімо з припинення війни. Ми підтримуємо цю позицію, вона справедлива, але, на нашу думку, під час цієї війни вони не можуть розвивати з ними нові проекти. США – велика демократія, їх неможливо змусити визнавати будь-яку територію. Тобто, що президент підтверджує? Президент підтверджує і а, фактично говорить про, а, про те, що, про те, що а, існують певні таємні домовленості між а, Путіним і а, Трампом, і вони стосуються економіки. Ну і а, фактично це, це зрозуміло. І це, ну, є там Китай, до речі, і так далі. Ну і, власне кажучи, Володимир Зеленський дав ось це інтерв'ю Політіка, про яке я казав, там було багато цікавих меседжів. Наприклад, меседж про те, що Зеленський сказав, що Україна готова до виборів. Він каже, ми готові до виборів, і фактично, але, але при цьому потрібно забезпечити безпеку. Треба, як говорить президент наступне, дайте припинення вогню на два-три місяці, і ми проведемо вибори. Ось умова. Логічно, зрозуміло і послідовно. Тобто від ідеї виборів і навіть референдуму ніхто не відмовляється. Президент України вже не вперше каже, що ми готові це зробити, але створіть умови. Поки умов немає, цього не буде. Крім того, президент сказав, що сьогодні лише Україна захищає Європу, лише Європа дає гроші та допомагає Україні. Сьогодні лише Сполучені Штати можуть зупинити Путіна. Я бачу, що вони подають більше сигналів про те, що Україна, а не Росія, має йти на компроміси. Я думаю, це неправильна позиція. Ми теж так думаємо, але, знаєте, є геополітичні реалії, і ми маємо розуміти і усвідомлювати, ми або можемо їх змінити, або не можемо їх змінити. Якщо ми їх не можемо змінити, і якщо, ну давайте говорити так, можна сказати, що наша поступка, що Путін не заарештований і він не у в'язниці, але давайте наступне, а ми можемо це зробити? Давайте повернемося до інтерв'ю Кирила Буданова Суспільному а, напередодні його призначення головою Офісу президента.
де пан Буданов чітко, реалістично, прагматично, аргументовано, так, можливо, комусь не подобається, але це правильна точка зору, сказав про те, що для того, щоб до чогось змусити Росію, а ще й більше світ, змусити Сполучені Штати Америки, на секундочку, ну, тобто це ж, подумайте, треба мати інструменти економічні, політичні, військові і, і так далі, щоб в нас це все було. Якщо ми цього не маємо і не можемо досягти, то ну що ми про це будемо говорити? Ну, давайте визнаємо відверто. Тому те, що Путін не в в'язниці, це через те, що не можуть його заарештувати міжнародна спільнота, не працюють механізми, а ми фізично не можемо його звідти вивести або ліквідувати, тому що купа двійників, попробуй ще знайди справжнього Путіна. Це задача ще та, потім е- замахаєшся тести Д Н К проводити. Е- потрібен тиск на Путіна, справжній тиск, і Путін зупинить цю війну, якщо на нього буде чинитися тиск. Тільки С Ш А можуть зупинити. Інакше Путін не зупиниться. Ну, ми бачимо, що С Ш А обрали позицію поки що не застосовувати всі інструменти для тиску на Путіна. Знову ж таки, тому що домовлялися на Алясці, тому що в подальшому Дмитрієв літає до Майамі, обговорюють економічні проекти, угоди е, і так далі. Ну, от, власне кажучи, через це і немає. Ось такі реалії, про які ми можемо говорити на сьогоднішній день. В той же час боротьба триває. Подивимося, що нам принесе другий день Мюнхенської конференції. Я буду вас інформувати. Ми чекаємо на наступний раунд перемовин між Україною та Росією, який відбудеться в Женеві сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. В Кремлі пояснили, чому відправляють Мединського на чолі делегації. Відправляють, тому що це пов'язано зі зміною тем, які планують обговорювати на нинішньому етапі. За словами росіян, тепер на переговорах буде більше юридичних і політичних питань. Склад делегації змінюють залежно від тем, які стоять на порядку денному. Переговорний процес включає різні напрямки, і для кожного з них потрібні фахівці. Таким чином, у Росії натякнули, що нинішній етап переговорів більше стосується політичних і юридичних аспектів, а не лише військових питань. Саме тому на чолі делегації знову поставили Мединського. А водночас, знову ж таки, прориву не очікують, ну але подивимося. Крім того, ще важлива зустріч відбулася між міністром закордонних справ України Сибігою та міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. На полях саміту Китай сказав, що передасть Україні пакет гуманітарної допомоги для відновлення енергетики. Це дійсно зараз дуже а, потрібно. Ну, от таку гру веде Китай, а в той же час Китай закликали припинити підтримувати Росію.
Ну і Wall Street Journal, велика стаття, нашумівша така, про те, як під час багатонаціональних навчань у дві тисячі двадцять п'ятому році в Естонії українські оператори F P V дронів та розвідувальних Б П Л А, яких спеціально відрядили до навчання з фронтових підрозділів, вони повністю знищили зведену бойову групу НАТО. У навчаннях брали участь понад шістнадцять тисяч військовослужбовців з дванадцяти країн Альянсу. А противником умовним виступала російська механізована бригада. Українська команда складалася з невеликого підрозділу, приблизно восьми-десяти операторів та розвідників, я деяких із них маю честь, до речі, знати, так по секрету скажу, які діяли проти кількох тисяч військових НАТО, включно з британською важкою технікою. Українці використовували бойову систему управління «Дельта», яка в реальному часі інтегрувала дані з десятків дронів різних типів, автоматично класифікувала цілі за допомогою штучного інтелекту та розподіляла удари. За перші дванадцять годин бою вони умовно знищили сімнадцять одиниць бронетехніки, серед них танки, Б М П, Б Т Р, завдали понад тридцять точних ударів по командних пунктах та артилерії, логістиці та скупченнях піхоти. Завдяки суцільному дроновому покриттю поля бою Україна мала повну картинку в реальному часі, тоді як сили НАТО втратили значну частину розвідувальних можливостей вже на перших етапах. Ось так Україна демонструє, наскільки вона важлива для оборони і безпеки Європи. Ну, а Велика Британія заявила, що витратить чотириста мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво гіперзвукових ракет, що вони важливі, треба посилювати цей компонент, але на озброєння вони надійдуть десь не раніше дві тисячі тридцятого. Ось такі часові рамки, тому що це все потребує часу. Друзі, підписуйтесь на мій канал для того, щоб знати більше. Буду вас інформувати про другий день Мюнхенської безпекової конференції, що відбувається, чого очікувати, фронт, що нам несуть мирні перемовини. Тільки підписавшись, отримаєте оновлення і будете бачити об'єктивну реальну картину. Пам'ятайте, що ми з вами, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!